Добрий ранок!
Погляньте, яка гарна сьогодні погода, який білий пухнастий сніжок падає з неба.
А зараз я пропоную вам намалювати сніжинки. Малювати ми з вами будемо ось такими трубочками. Подивіться. Бачите, так? Я підготувала білу фарбу, аркуш паперу синього кольору. Ми набираємо фарбу і притискаємо до нього наші сніжинки. Бачите, як гарно виходить? Набираємо знову фарбу. І так розмальовуємо увесь наш папірець. Ось така гарна зимова казка у нас вийшла. Намалюйте і ви разом з батьками. Дякую за увагу. До побачення!